Вітаю, друзі! Сьогодні все ще двадцять друге листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, і однією з найбі-, найголовніших новин сьогоднішнього дня політичних є, е, формування, затвердження складу української делегації на переговорах щодо мирного плану, е, з-, який складається, як відомо, з двадцяти восьми пунктів, запропонованого президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Сьогодні, е, Зеленський затвердив склад делегації, а вже завтра відбудеться перший раунд перемовин, е, між Європою, Сполученими Штатами та Україною в Женеві у Швейцарії. Е, це, поза сумнівом, дуже скандальний, е, склад, е, делегації України, тому що очолює цю делегацію Єрмак, глава Офісу президента України, е, який є ні міністром закордонних справ, ні згідно своїх, е, посадових повноважень не має таких, е, права представляти Україну на такого рівню перемовинах. Крім того, це призначення є скандальним ще й тому, що цим призначенням Зеленський просто всім нам дав зрозуміти, що йому байдужа наша точка зору як суспільства, байдужа точка зору, е, наших партнерів, е, з-, з-, зовнішньоекономічних, байдужа, е, точка зору його однопартійців. І взагалі, е, Зел-, Єрмак для нього дуже важливий, м, е, я так розумію, з психологічної чи з якоїсь іншої точки зору, тому він ні за що не готовий ним жертвувати заради блага країни. Але навіть якщо він не хотів би жертвувати Єрмаком, е, ми знаємо з досвіду про те, що Єрмак – це також є, е, гарантовано провал, е, тієї, тих чи інших заходів, крім, е, все це перетворюється просто в піар замість, е, конкретних результатів. В своєму відео, яке я сьогодні записав, я про, згадував про формулу миру, і про план перемоги, і про саміт миру, і про безпекові угоди. Все це представлялося суспільству як панацея для перемоги, однак, врешті-решт, з цього всього вийшов пшик. Тому, якщо би Зеленський справді хотів успіху по-, України на перемовинах, він би, е, переступив через себе і зібрав би найбільш ефективну команду переговорників, на яку спроможна Україна. Наприклад, я вважаю, що дуже ефективним главою делегації був би Петро Порошенко, п'ятий президент України, тому що він дуже розумна людина, досвідчена людина, красномовна людина, жорстка людина, вольова людина, е, і має дуже значний досвід, е, в дипломатії. Він, поза сумнівом, значно краще захистив би інтереси України, е, на цих перемовинах, ніж Єрмак, який, е, вміє лише, е, скажімо так, піддакувати Зеленському і не має будь-якого бачення. Він і говорить, відверто кажучи, як не досить розумна людина, не те, що уявляє собі, е, які враження він справляє на наших партнерів.